Його зараз гравець Оболоні. Вибиває м'яч вперед. Так, тут на перехопленні Резнік намагався зіграти. Не вдалося до кінця добре зіграти, але Федько вихід віч-на-віч, удар і 1-0. Олександр Федько відкриває рахунок на третій хвилині. Здавалось би, ні звідки цей гол прийшов. Дивимось повтор епізоду. Тут передача назад і трішки не встигає, наскільки я розумію, це Андрій Ломницький. Так, Андрій Ломницький не зумів тут вибити м'яч, і Олександр Федько відкриває рахунок. Атака Карпат вже тепер на зустрічних курсах трішки у нас пішла гра. Абрамчук все ж таки проходить передача. Чи не було офсайду Форсюка? Поки що не було. Форсюк біжить, пробиває Форсюк. Треба добивати! Що там? М'яч залітає у сітку воріт. Так, це 2-0, мені просто вже не було видно. Так, а дивимось. Абрамчук тут віддав передачу, все ж таки вона пройшла. Форсюк увімкнув швидкість, пробив, голкіпер відбив, але м'яч... Там мені здається, що там навіть більше автогол. Зараз дивимось детальніше. Форсюк пробиває, м'яч проходить скрізь голкіпера, м'яч влучає у стійку. І було б добре за воротами, так, камеру 13 вересня, коли карпатівці поступили з 2-1. І ось зараз він з'явиться вдруге у цьому сезоні на полі у складі Карпат Ю-19. Івасій, передача вперед, Смаглій, вихід віч-на-віч, не було офсайда, Смаглій, удар! 3-0, 82 хвилина, Максим. Дивимося у повторі цей момент. Івасій класно із глибини вривається Смаглій. Марченко невчасно вийшов з воріт, Смаглій його обіграв і відправив м'яч у сітку. Андрій Івасій записує результативну передачу на свій рахунок, а Смаглій забиває. Граємо від воріт до воріт, коли дві людини просто перепасовуються, і зараз що схоже було між Домчуком та Марченком. Тим не менше, атака Карпат. Смаглій. Смаглій фінтить, показує техніку. Передача. Чи буде удар? 4-0. Карпати забивають. 88 хвилина. Андрій Івасій. Карпати перемагають Оболоню в 11-му турі чемпіонату України Ю-19. Так, тут м'яч проскочив, не чіпляв там м'яч Буренко, бо я думав, що все ж таки від Матвія м'яч перейшов до Івасія. Ось така передача від Смаглія. І м'яч від землі відскочив до Івасія, і Івасій відправив його у сітку воріт. 4-0. Дуже впевнена перемога. Так, не зачепив там м'яч Буренко.